Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по гімнастичній лаві приставним кроком та повзати на колінах з упором на руки по підлозі. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення прийняли, ноги злегка розставлені, руки на поясі. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторону. Вихідне положення те саме. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки з поворотом. Вихідне положення ноги разом, руки на пояс. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба по гімнастичній лаві приставним кроком правим і лівим боком. Стаємо На лаву обома ногами, ставимо руки на пояс, йдемо до кінця лави. Повертаємося на дев'яносто градусів, приймаємо позу пловця і стрибаємо в глибину. Повертаємося на вихідне положення, знову стаємо на гімнастичну лаву обома ногами, йдемо лівим боком. Доходимо до кінця лави, повертаємося на дев'яносто градусів, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину. Вправу повторити по два підходи. Повзання по гімнастичній лаві на колінах з упором на руки, штовхаючи перед собою головою м'яч. Стаємо навпроти першої стрічки, опускаємося на коліна, спираємося на руки і, штовхаючи м'яч перед собою, повземо до кінця доріжки. Підіймаємося і підкидаємо м'яч в обох руках декілька разів. Повторити чотири-п'ять підходів.